Добрий день, малята. Скажіть, яка пора року зараз? А чи знаєте ви, як зимують птахи? Розкажіть, а як зимують тварини? Так, молодці, малята, ви все правильно говорите. А скажіть, а чи пам'ятаєте ви назви зимових місяців? Пропоную вам послухати уривки з віршиків. Вони вам допоможуть згадати назви зимових місяців. Світ у грудні білий-білий, хто швидкий і хто сміливий, нумо зиму зустрічати і кататись на санчатах. В січні рік новий приходить, серпантини, хороводи, під ялинкою дарунки, а на вікнах візерунки. Лютий холодом проймає, щічки, носики щипає. Тільки годі нас лякати, все одно йдемо гуляти. Згадали, малята? Тож назвіть мені, будь ласка, як називається перший місяць зими? Пропоную вам, малята, послухати про особливості зимових явищ в грудні місяці. Грудень дарує мало сонячних днів. Частіше стоїть непримітна похмура й холодна погода. То звучить цей місяць інколи хмурень, студень, ворота зими. До початку грудня земля ще не встигла повністю охолонути. Своє тепло вона віддавала повітрю, тому нерідко перший сніг змінюється відлигою, потім і морозом. Спочатку сніг падає легесенький та пухнастий. Мороз частіше згадує про свої обов'язки. Замерзає вода в ставках, озерах та річках. Малята, скажіть, яким спочатку лід буває?
Малята, лід спочатку тоненький, прозорий, як скло. Крізь нього можна побачити і листя, і гілочки в калюжі, водорослі в ставку. Ось такими зимовими явищами наповнений місяць грудень. Малята, як ви гадаєте, як почуваються дерева, рослини взимку? Ось послухайте, малята, що я вам зараз розповім про рослини взимку. Ґрунт, прикритий листям, а потім снігом, може зовсім не замерзати або промерзнути лише на невеличку глибину. Сніг, наче м'яка тепла ковдра, зігріває землю і рослини. Підстилка запалого листя взимку поступово перегниває і виділяє тепло, тому й вода в ґрунті не замерзає. Рослини споживають її і взимку, але значно менше, ніж навесні чи влітку. Діти, а без чого ми не можемо зовсім уявити зиму? Так, правильно, без снігу. Тож давайте переглянемо дуже цікаве відео про сніг.
Сніг – ознака справжньої зими. Він утворюється при замерзанні дощових крапель. Ви коли-небудь помічали, що у морозяну погоду, коли всі доріжки встелені сніговим шаром, ми чуємо під ногами хрускіт та скрип, так звану зимову музику. А чому ж так відбувається? Сьогодні відкриємо цей секрет для маленьких чомучок та їхніх батьків, розповівши їм, чому ж скрипить сніг під ногами. А відповідь дуже проста. Сніг складається з крижаних кристалів, сніжинок. Між ними багато повітря. Під тиском сніг ущільнюється, повітря з нього видавлюється, сніжинки труться одна об одну і ламаються, видаючи при цьому звуки, які сприймаються як скрип. Але звуки чутні не завжди. Коли мороз не дуже сильний, поверхня сніжинок покрита тонким шаром рідкої води. Вода глушить звук, тому гучний скрип чути тільки в морозну погоду. От і все.
Малята, тож скажіть, чому сніг скрипить під ногами? Які природні явища ми можемо побачити тільки взимку? Дякую за заняття. До побачення!